Усім доброго вечора. Вон хмарка йде. Обманули нас, мало бути ще в п'ять часов дощ. Що у нас тут? Якщо пам'ятаєте, це в мене поле, походу, де соя попила холодної води. Вчора ми тут зробили, рискнули ділом. Ну, коротше, тут у нас лізе лобода, якщо тако от показати. Лізе, бачите, ну вона вже взяла тюлей, ми її сюди вчора на ніч забадяжили з надіждою, то, що буде сьогодні дощ. Е, рискнули, це ГМОшна соя. Рискнули, коротше, і по два з половиною літра е, бабахнули ще, коротше, цього, ну, калійної солі. Риск, риск, тому що боявся, що буде сої капздець. Соя цвіте, он новий цвіт даже повикидала, якщо бачите. Нічого і не вадить. А, ми ще тут пройшлись, по ходу, цим інсектицидом, тому що дуже було багато живності. Зараз вечір, ну, конкретно вечір, самі бачите. Так, живності немає, інсектицид працює. А що, бачите, ось доця свіжа лобода, отака вона в рядочках. Ж коли я ну, от зараз соя ще її накриє. Але, коротше, це якась соя ожила, блядь, якщо чесно сказати. Я вчора кропив гіршу. А це соя ожила. Маленька, он в бобах, боби є, зацвітає, кущиться. Ви ж знаєте, тут в мене міжряддя тридцять п'ять. Ну, отут присутня така штучка. І в жнива вона вже буде. Ну, бачите, її вже покрутило. Я не знаю, чому видно, на листочках є вже пожовтіння. Працювали ми тут пробивними лінфьордерами, форсунками, типу роси. Ну, ці, що низько опускати не можна, тому що якщо низько опустиш, то геть листки розрізає. Так що такі от справи, нічого страшного нема. Я дуже переживаю, але на листочку сразу видно, бачите, як попало на лободу, я не знаю, зараз. Бачите, вон, видно капельки. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик. Коротше, через тиждень їй буде капздець. Зато буде чисте поле. Я тако присів, воняє конкретно. Ну, живність пропала. Вчора тако тут, якщо б я шевелив, то тут вже аж тако літала та попелиця, блядь, чи як її, як я називаю. Нічого цвіткам нема, бобики закладає. <clears throat> По своїх три тони я зберу. Що там, у нас тут повномасштабно почали всі жнива. <clears throat> Дехто молотить вон ріпаки вдалі в мене там. Колеги молотять. Сейчас постараюсь, если увеличить, вон де це на горбочку. Вот, бачите, мигає. Молотять хлопці ріпачки. Дехто почав пшеницю, перестав, тому що сировата. Ну, а ми ячмінь, ми ще. Завтра, думаю, вже пропустимо комбайна і, і буде все чики-піки.
Запустимо комбайна. І буде все у нас alright. Да, ну лободу сразу так конкретно, бачите. Вона вчора зелена була, а це дивіться, поскручувало її. Нічого, нам що, нам треба сою, а не лободу. Ну, поле, я вам скажу, блядь, ту сою надо спеціально ще калійною солью вместо підживи, блядь, лупашити. Ну це тут воно з цієї сторони гірша, а там вона вообще, а в долині, блядь, там же мені по пояс, де влаги було більше, і там вона краще. Тут якась така часть, именно тут склончик такий. Всегда звідти миє. Ну, нічого. Та того року у мене в цей час було ще менше соя. Можете подивитися попереднє відео. Коротше, рискнув, я не буду брехати, майже всю ГМОшну сою я накрив третій раз, бля, гліфосатом по два літра, потому що, потому що задовбала ця гребана лобода. Ну нічого, що буде, то буде, дивлюсь по сої, все хорошо, так що діло таке, їду додому, бо сьогодні в Золушку грались з решетами, там всякі. Коротше, комбайна доскладуємо. Знаєте, як складати комбайна? Це розібрати це саме проще. Потім, коли привозять запчасті, то десь треба підкрутити, то піднастроїти, то підцивонити. Коротше, все буде all right. Так що всім пока, лайки, підписки.